Євген Коноплянка може не зіграти матч відбору Євро двадцять двадцять чотири проти збірної Англії. Микола Шапаренко повертається на футбольне поле після травми. Де подивитися головний поєдинок тижня Ліги Європи Феєнорд – Донецький Шахтар. Друзі, всім привіт! Всі ці новини і не тільки зі світу українського футболу я розповім вам за наступних декілька хвилин. Сідайте позручніше, буде цікаво. Приємного вам перегляду. Шалений камбек може не статися. Євген Коноплянка ризикує пропустити матч відбору Євро двадцять двадцять чотири проти збірної Англії, який пройде двадцять шостого березня на Вемблі. Український вінгер пропустив матч чемпіонату Польщі з Вартою через травму. І, за словами головного тренера, схоже, Коноплянка не зіграє і в поєдинку з Краковією вісімнадцятого березня. Микола Шапаренко може повернутися на поле у травні, повідомляє Віктор Вацко. Футболіст вже почав трохи працювати з м'ячем та легко бити по воротах. Повернення до загальної групи київського «Динамо» очікується в середині квітня. Якщо все буде добре, то на футбольне поле він зможе повернутися у травні. Головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров про стан здоров'я Андрія Ярмоленка. Цитую: «Ярмоленко не досяг рівня готовності, необхідного для наступного матчу з Аль-Насром, Дубай, але його повернення в команду дуже близько. Ми сподіваємося побачити його на полі з одноклубниками після паузи на матчі збірних». Отакої. Марокко доєдналося до заяви Іспанії та Португалії на проведення чемпіонату світу з футболу дві тисячі тридцятого року. Марокканські ЗМІ стверджують, що африканська країна замінить Україну. Скоріше за все, це через корупційний скандал навколо голови Української асоціації футболу Андрія Павелка. УАФ не буде розривати контракт з технічним спонсором компанією «Хома», повідомив журналіст Сергій Болотніков у випуску ка де ка. В УАФ раніше заявили, що «Хома» не має стосунку до презентації нової ігрової форми какашки «Зеніта». За даними Болотнікова, «Хома» насправді зробила цю форму через те, що «Зеніт» їх надурили. У компанії не знали, що роблять комплект саме для російського клубу. Зараз «Хома» проводить розслідування з цього приводу і, можливо, компанія висуне претензії клубу. Сергій Палкін про відсутність єдиного телепулу в У П Л. Ми намагаємося когось звинуватити. Той поганий чи цей, а у себе всередині шістнадцять клубів десятки років не можуть домовитися, щоб створити єдиний пул. Давайте створимо пул, зробимо продакшн і показуватимемо матчі на Ютубі безкоштовно під час війни. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. У матчі відповіді однієї восьмої фіналу Ліги Європи донецький «Шахтар» на виїзді зіграє з Феєнордом. Матч відбудеться у четвер, сьогодні, шістнадцятого березня. Початок матчу о дев'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом. Дивитися поєдинок можна на медіасервісах «Воля» та «Мегого».
Друзі, а на сьогодні у мене все. Якщо новини вам сподобались, обов'язково ставте їм вподобайку, адже це мотивує мене знімати для вас новини все більше і більше. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво. Всім добра, тримаємось. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава!